Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Підсумковий випуск передачі «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Ще двоє депутатів Чернівецької міської ради цього тижня відкликали свої заяви з прокуратури за фактом блокування сесійної зали 2 грудня. Тоді знайти винних завдяки залученню наглядового органу зголосилося 23 народних обранців.
До правоохоронців звернулися із заявами про відкликання своїх підписів під згаданим зверненням троє депутатів на сьогодні. Перший депутат із такою заявою звернувся ще в грудні, ну а двоє інших, заяви від двох інших надійшли 9 січня ввечері.
Олег Вікнянський, депутат Чернівецької міськради від фракції «Батьківщина», повідомив, зважився на таке рішення, оскільки зрозумів, що текст заяви може трактуватись неоднозначно.
На сесії Чернівецької міської ради 2 грудня 2014 року. Там, де кожен може залишити свою заяву.
Народний обранець переконує, що жодних претензій до студентів немає і що підтримує Євромайдан.
Громадський по ідеології.
Депутат каже, його підпис був спрямований саме проти організаторів блокування.
Що, от я просто знаю, що громадський заяву, наскільки я знаю.
Натомість активісти Чернівецького Євромайдану кажуть, що все ще сподіваються почути вибачення від депутатів. Пояснює, що рішення окремих народних обранців загалом ситуації не змінює, оскільки не є підставою, аби кримінальне провадження закрили.
Чому саме я відкликав заяву? В зверненні просто двояко можна трактувати деякі слова. Наскільки мені відомо, відкликав свою заяву Олег Громадський з фракції «Батьківщина». Позицію Олега Громадського і я також. Позицію Олега Громадського мені зрозуміло, тому що ми з ним є прихильниками євроінтеграції.
Депутати відкликають свій підпис, але те, що ми вимагали від депутатів в першу чергу вибачень, тому що вони, нехай вони і відкличуть цей підпис, але так чи інакше ці студенти вже виходили на допит. Справа все рівно не закрита.
Досудове розслідування на даний час триває. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
В Україні розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме вона до 5 березня. За цей час абітурієнти мають самостійно сформувати комплект реєстраційних документів і заповнити заяву, яка розміщена на сайтах українського та регіональних центрів оцінювання якості освіти. Педагоги запевняють, процедура проведення ЗНО в нас відлагоджена, тому суттєвих змін цьогоріч не передбачається.
14 предметів на вибір кожному абітурієнту, і 4 з них як показник рівня знань чи так звана перепустка до вишу. Зараз же майбутні вступники мають майже 2 місяці, аби зібрати пакет документів і зареєструватися на тестування. Фахівці кажуть, зробити це дуже просто.
Реєстрація проста до неможливого. Зайти в інтернет на сайт Test.FUI, знайти програму реєстрації і в онлайні заповнити певні дані. Потім з цими даними роздрукувати частину інформації про себе. Абітурієнт буде заповнювати вручну тільки для того, аби Захистити свої персональні дані. Реєстраційну документацію він надсилає до нас поштою. Ми обробляємо цю інформацію і в межах 3 тижнів надсилаємо йому сертифікат учасника зовнішнього незалежного оцінювання.
Як і торік, вносити зміни до реєстраційних даних можна буде до 19 березня. Перелік предметів ЗНО не змінився. Поки на Буковині випускники реєструватися не поспішають. Заяву написали лише близько сотні осіб. Зате, кажуть освітяни, високим в області залишається показник реєстрації на пробне тестування. Майже 70% абітурієнтів вирішили додатково перевірити свої знання. А у проведенні ЗНО дещо таки вирішили змінити.
Ми кардинально змінили дислокацію пунктів тестування. Всі пункти тестування будуть у нових місцях і, відповідно, буде, ну, скажімо так, інша абсолютно обслуга здійснювати зовнішнє незалежне оцінювання. Це свята святих, втручання сторонніх осіб, суб'єктивний фактор має бути виключений на всі 100%.
Проводитимуть тестування цьогоріч у вищих навчальних закладах першого-другого рівня акредитації і в профтехучилищах. Розпочнеться воно 3 червня та завершиться 27-го. Додаткову ж сесію ЗНО проводитимуть з 4 до 11 липня. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Новий рік та Різдво без головного атрибута – свята снігу. Кому смуток, а кому відсутність опадів за щастя. До прикладу, комунальні служби завдяки цьому зекономили тисячі бюджетних коштів. А от аграрії такій погоді не тішаться. Якщо тепло замінять морози, перш за все постраждають озимі.
Ні снігу, ні морозу. І якщо малеча Буковини все ще вірить, що принаймні до старого нового року сніг все ж таки з'явиться, то водії навпаки тішаться відсутністю ожеледиці, снігових кучугур та заторів на дорогах. А от комунальним службам завдяки такій погоді ще й зекономити вдається.
Економиться значна частина коштів, не треба дороги розчищати, посипати. Розмова йде про десятки тисяч гривень.
Снігова шуба рятує озимі від сильних морозів, оскільки її немає, з острахом очікують похолодання аграрії. Різка зміна погоди може знищити левову частку врожаю. Аграрій Василь Сандуляк каже, що чимало рослин вже відреагували на плюсові температури взимку.
Температур, то безумовно може, ну, неважно, головне, що
В деяких районах Буковини з'явилися підсніжники, небезпечні морози і для дерев, на котрих почали розпускатися бруньки.
почки починають розпускатися і, на жаль, не тільки в Криму, а навіть і в наших областях, якщо подивитися, то почки набухають. А коли вони набухають, якщо буде різко мороз, то в першу чергу кісточкові, це стосується персиків, це стосується абрикосів, це стосується черешень, які, як ми знаємо, вже десь у травні, в червні дають урожай.
За прогнозами працівників гідрометеослужби, надто різких перепадів температури не буде. Похолодання прийде на Буковину поступово. Починаючи з наступного тижня, дощі замінять сніг та мокрий сніг.
Починаючи з вівторка, температури вночі ми очікуємо в межах 1-6 градусів морозу, а вдень 0,2 градуси нижче нуля. Так що поступово у нас до старого нового року ми згадаємо, що все-таки зима на дворі.
Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
400 тисяч гривень коштує проведення фестивалю «Маланки» в Чернівцях, але воно того варте, запевняють організатори. Четвертий рік поспіль це дійство збирає тисячі туристів та десятки народних гуртів не лише з усієї області, але й з України. Цього року ще і за кордоном. 15 січня вся центральна частина міста перетвориться на суцільну сцену для традиційної маланки та сучасної переберії.
42 колективи вже висловили своє бажання взяти участь у традиційному фестивалі Маланки в Чернівцях та поборотися за головний приз – 50 тисяч гривень. Цьогоріч, обіцяють організатори, Маланка Фест буде особливою. По-перше, проводитимуть її за певним сценарієм, яким керуватиме режисер.
Мені б особисто хотілося, щоб наш фестиваль Маланок виріс в масштаб, ну, латиноамериканських фестивалів, їхніх традиційних. Адже у нас можна організовувати і конкурси різдвяних масок.
По-друге, учасники виступатимуть у двох номінаціях – «Маланка як традиційне дійство» і «Переберія» – показ сучасних образів. Тому переможців буде четверо. Три премії – 50, 30 та 20 тисяч гривень відповідно отримують колективи, які будуть найкращі серед традиційних маланок. Ще 30 тисяч гривень премії одержать найкращі в номінації «Переберія». Ще одна новація – спроба внести буковинську традицію маланкування до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Якщо ми говоримо про те, що у список нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО потрапить традиція буковинського маланкування, звісно, є великі зобов'язання, є великий, як кажуть, ну, можливо, я скажу, це і гонор до певної міри, але і велика відповідальність.
Проходитиме фестиваль, як і минулого року, у всій центральній частині Чернівців. Розпочнеться на площі філармонії. Там же буде сцена і працюватимуть польові кухні, які розгорнуть представники служби надзвичайних ситуацій. Потім святковою ходою всі колективи рушать вулицями Чернівців до Соборної площі і назад. Тому 15 січня рух транспорту в цій частині міста буде повністю перекрита. Але всі ці незручності – нічого в порівнянні з настроєм та позитивом, який подарує Маланка Фест, вважають організатори.
Фестиваль Маланок у Чернівцях – це є неймовірний калейдоскоп вражень, емоцій, кольорів, пісні, танцю. Але щастя полягає в тому, що ви за один день матимете змогу побачити все це тут в один раз.
Урочисте відкриття Маланка Фест розпочнеться 15 січня о 12 годині на площі філармонії. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Буковина – край карпатських вершин та гірських спусків. В Чернівецьку область з'їжджаються з усієї України, аби покататися на лижах та санах. Але тут зовсім не розвиваються зимові види спорту. Немає жодної федерації, а також матеріально-технічної бази і фахівців, які змогли б підготувати олімпійських чемпіонів. Тому зимова олімпіада, яка незабаром розпочнеться в Сочі, вкотре пройде без буковинців. Буковинські спортсмени є постійними учасниками Олімпійських ігор, щоправда, тільки у літніх видах спорту. Ми маємо хороших лучників і легкоатлетів, а ось зимовій олімпіаді представники Чернівецької області востаннє брали участь ще у 1936 році.
Треба пам'ятати, що є різні види спорту зимові, які включені в програму зимових Олімпійських ігор. Ну, бачите, якщо говорити про хокей, то його в нас в області немає. Якщо говорити про лижні перегони чи біатлон, я не чув, щоб в нас хтось займався такими видами спорту, чи існували в дитячо-юнацьких спортивних школах області чи міста Чернівців, існували такі відділення.
Колишній тренер з ковзанярського спорту Микола Кочубей пригадує, колись місцин для катання на ковзанах у Чернівцях було достатньо. Тепер їх тільки три, і тільки одна з них безкоштовна.
Это был 76 или 77 год, то лед у нас в Черновцах заливался на чулочном комбинате, на стадионе Bukovina, в парке Калинина, парке Шиллера и парке Шевченко.
Тепер, каже чоловік, займатися дітям ніде, а відтак перевагу того, що Буковина край гірський, можна відчути тільки за гроші. В окремих випадках, кажуть чиновники, між гірськими курортами та навчальними закладами діє домовленість, яка дає можливість учням місцевих шкіл займатися там безкоштовно. Але для розвитку спорту цього недостатньо. Найкращим варіантом владники вважають будівництво спеціальної бази.
Якщо говорити про відкриття однієї бази, яка буде, наприклад, для занять ковзанами, там, для фігурного катання, для конькобіжного спорту, то вона орієнтовно коштує 40 мільйонів десь для того, щоб її тільки з нуля почати і збудувати, щоб запустити в експлуатацію.
А відтак вирішення цього питання в буквальному сенсі за горами.
17 роки у нас заплановані такі кошти.
Адже, як кажуть чиновники, є багато важливіших проблем. Зокрема, тільки до 2017 року в Чернівцях планують побудувати комунальний басейн вартістю у 30 мільйонів гривень. А тому створення таких баз, де молодь змогла б займатися біатлоном, кататися на ковзанах і лижах, наразі залишається мрією. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час. Таким був цей тиждень в інформаційному просторі Буковини. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Також повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Будьте з нами і на все добре.